Тисяч їх вже на київському майдані, і ще 10 залишили місто сьогодні. Це Тернопіль. Тернополяни масово їдуть в столицю. Дружини і матері проводжали людей з сльозами, священники, молитвами. На місцевому майдані залишилися переважно жінки і літні люди. Світлана Павук розповість більше. Тернопіль сьогодні прокидався. П'ять хвилин безперервно. Місто будили сирени оповіщення цивільної оборони. Одночасно у всіх міських церквах калатили дзвони. Людей скликали на майдан. Уже вранці тут зібралося понад п'ять тисяч містян. Людям оголосили про загальну мобілізацію. Часу на збори було небагато. Мені не подобається за що над нами влада знущається. Відемо підтримати людей, які там стоять, мерзнуть. Цей мітингувальник прихопив собі та друзям каски для водного туризму. Десь якось витримують щось. Автобуси на Київ вишикувалися біля центрального майдану Тернополя. У багажне відділення пакують коробки з хлібом. В автобуси сідають переважно чоловіки. Чоловіка відпробувають. Всі бояться, всім страшно. Але завтра прийдуть до нас вже до хати, як ми зараз не відпустимо. Матері плачуть та моляться, щоб з їхніми. Синами у Києві не сталося біди. Боже, оберігай, корни наших дітей. Людей у подорож до Києва благословляють священники. Вони заходять в кожен автобус і підтримують мітингувальників. Це не легкий шлях буде, але з Богом є можливе все. Тому помолимося за щасливу дорогу і за щасливе повернення з перемогою і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Час центральний майдан міста, на якому залишилися переважно жінки та літні люди, розгойдується у спільній пісні. За, Україну, за, за підрахунками страйкому Тернопільського Євромайдану сьогодні з області до Києва виїхало майже 10 тисяч людей. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль ТСН, 1+,1.